Звідки беруться діти? Ліричну комедію з такою інтригуючою назвою показав театр імені Щепкіна у Тростянці. Захоплюючі історії жінок різного соціального статусу не залишили байдужим нікого. Заслужена артистка України Олена Зарицька, режисерка вистави, показала, як по-різному жінки сприймають материнство.
Ця вистава, як ми її називаємо, це ода материнству і ода дитинству. Ми всі були дітьми, у нас у всіх є або були матусі. І тому, якщо ви замітили, в фіналі вистави це іде колаж фотографій, це всі наші глядачі вистави, тих акторів, які працюють в цій виставі, і фотографії наших мамочок. І знову-таки, повертаючись до питання, чи потрібен театр під час війни, звичайно, тому що е, народжувати дітей, е, війна це, не війна, обов'язково потрібно.
Сумський театр з гастролями у Тростянці не вперше. Актори ще до війни неодноразово брали участь у різних фестивалях, мистецьких та культурних заходах. Цього разу привезли до міста дві вистави для дитячої та дорослої аудиторій.
Ми раді, що ми сьогодні у вас в гостях. Жаль, що сьогодні у нас мало глядачів, але я думаю, що після війни їх буде набагато більше. Ну а тростянчанам я хочу побажати тільки одного, щоб скоріше прийшов мир на нашу землю і щоб ми частіше були у вас в гостях з нашими виставами. Це наша благодійна організація подарувала мені <laughs> сьогодні. Вони у нас були на виставі. Сьогодні ми привезли дві вистави. Перша вистава для дітей «Тото відважний». Були дітки з цієї організації. І друга вистава сьогодні «Звідки беруться діти?» Це за твором Анатолія Крима. І також вони є учасниками сьогоднішнього дійства нашого. Вони у нас безкоштовно відвідують наш захід. І ну, у знак благодарності подарували мені от такого маленького гноміка.
Символ Різдва «Хендмейд» подарували акторам учасники громадської організації людей з інвалідністю «Троє». За словами керівниці Наталії Лісафіної, вони надзвичайно вдячні за можливість відвідати театр прямо у Тростянці.
Лісафіна Наталя Миколаївна. Це неймовірне задоволення, тому що ну, ми, ми, ми в таких умовах живемо, і прийти до театру по місту, нікуди не їхавши, це здорово. Тому вражень, я не знаю, це ще на, на цілу вечерю буде розмов.
Аліночка, а тобі сподобалось?
Так, мені сподобалось, наревілася. Ем- Емоції, ну, не, несчерпаємі емоції просто.
Хоча вартість квитка символічна – сто гривень, глядацька зала Центру культурних послуг була напівпорожньою. Втім, жителі міста, які щиро закохані в театр і знаходять можливість відвідувати вистави, вийшли натхненні і сповнені позитивних вражень.
Дуже сподобалося, дуже емоційно, і плакали, і сміялися. Ну, просто задоволені на всі сто відсотків.
Це дуже жіноче, дуже жіноче. Затронуло серце.
Неперевершена вистава. Актори, мов вони, ну, вони проживали на сцені, вони проживали. Я згадувала себе в пологовому будинку. Це дійсно і цікаво, і смішно, і в той же час серцем відчуваєш це все. Задоволення неймовірне, неймовірне.
Дуже сподобалося. І плакала, і сміялася, все було. Е, Згадалися свої роди. Так що дуже вдячні колективу Щепкіна, що вони показали нам таку справжню історію жінки, яка народжувала, яка буде народжувати, щоб дівчата були готові побачити це, як воно є.
Люди мистецтва переконані, що попри війну ходити до театру обов'язково, адже культура, мова, творчість – те, що робить нас українцями. І саме за унікальну і самобутну Україну воює наша непереможна армія.
Дорогі мешканці прекрасного міста Тростянця, обов'язково приходьте до театру. Якщо ви побачите афіші нашого театру, не нашого театру у вашому місті, обов'язково приходьте. Якщо є змога, приїжджайте до нас в Суми, на наші вистави, в наш прекрасний, чудовий, світлий театр. Приїжджайте в різні міста України, тому що в кожному місті, слава Богу, на сьогодні працює і працюватиме обов'язково театр. І багато зараз в театральній спільноті з'являються дуже чудових вистав, прекрасні є режисери. Звичайно, до театру приходьте, приїжджайте, біжіть самі, приводьте своїх маленьких дітей, тому що театр вартий уваги.
Театр Щепкіна вже готується до нової прем'єри. У грудні глядачі побачать «Попелюшку» – відому казку Шарля Перо на сучасний лад. Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.